Хто б міг подумати, що ми живемо в часі, коли історії з фільмів про війну стануть реальністю кожного з нас. Я знаю, як важко відволіктись від новин, і водночас як вони виснажують нас. Пропонуємо соковиту добірку небанальних фільмів про війну, де незламні герої, попри всю небезпеку ситуації, в якій вони опинилися, відчай, страх, вчаться жити далі. Вони вас надихнуть. Врятувати рядового Раяна. Під час Другої світової війни у військовому департаменті одна з друкарок, що набирала повідомлення про смерть солдатів, виявляє, що одна із сімей отримала одразу 3 повідомлення в один день. 3 брати майже одночасно загинули в бою. Щоб хоч якось втішити горем вбиту матір загиблих синів, командувач наказує вивезти на батьківщину останнього, наймолодшого брата рядового Раяна. Стрічка Стівена Спілберга зібрала одразу 5 Оскарів. Ну, звісно, там, де головну роль грає Том Хенкс, не може бути інакше. З міркувань совісті. Особливою цінністю є сюжети, зняті на реальних подіях. Цей фільм якраз такий, адже у центрі сюжету картини реальна історія американського рядового Дезмонда Тома Доса, героя Другої світової війни, що отримав медаль пошани. Через свої релігійні переконання він відмовляється носити зброю і вбивати ворогів, через що був призначений у медкорпус та зазнав насмішок від побратимів. Під час битви за Окінаву Том цілу ніч рятував побратимів з поля бою. Завдяки його сміливості він спустив з високого обриву 75 осіб, стерши руки до крові. І хоч його було поранено осколком гранати, а пізніше й снайперською кулею, Дос зніс усіх. Дос показує, що дієва зброя не обов'язково має бути металевою, вона може бути і духовною. Кіборги. Український повнометражний художній фільм режисера Ахтема Сеїтаблаєва за сценарієм Наталії Ворожбит про оборону Донецького аеропорту під час війни на Донбасі. Командир групи захисників Донецького аеропорту із позивним «Серпень» говорить товаришам, що вони можуть піти звідси перед ворожим наступом, але ті вирішують залишитись. Серпень за це називає їх кіборгами. Режисер виносить на світло багато важливих питань від мотивації українського солдата воювати за свою землю і аж до особистих відчуттів під час вбивства ворогів та смерті побратимів. Зрештою, після смерті Серпня мажор стане досвідченим бійцем, який поведе новоприбулих солдатів далі. Список Шиндлера. У списку 100 найкращих американських фільмів за версією Американського інституту кіномистецтва «Список Шиндлера» займає 8-му позицію. Фільм розповідає реальну історію життя загадкового Оскара Шиндлера, члена нацистської партії та хитрого бізнесмена. Єврейська громада позичає йому гроші на відкриття фабрики в обмін на певний відсоток від продукції. Нацистські чиновники задоволені фабрикою, а Шиндлер тим часом задоволений прибутком. Шиндлер наймає євреїв замість поляків, тому що вони коштують менше.
Працівникам Шиндлера дозволяється виходити за межі гетто. Штерн фальсифікує документи для кожного з них, що підтверджує їхню невід'ємну потрібність німецькій армії. Це їх рятує від масових концтаборів і неминучої смерті. Так, список дуже потрібних працівників Шиндлера налічує майже 1200 євреїв, які змогли вижити. А Шиндлер з дружиною покидають фабрику на своєму авто. Через півдоби євреїв зустрічає вершник Червоної армії та оголошує про їх остаточний порятунок. Фільм «Піаніст». Фільм польського режисера Романа Полянські, єврея за походженням, заснований на реальних подіях. Головний герой, музикант Владик, разом з іншими євреями був відправлений у Варшавське гетто, однак йому вдається втекти. Йому доводиться провести кілька років, ховаючись по чужих квартирах і спостерігаючи за життям міста з вікна. Герой втратив усе – і будинок, і сім'ю. Залишились лише друзі, але чи допоможуть вони, адже вони поляки і пробратись до них із гетто не так просто. Полянський дуже яскраво показує те звірство, безумство і просто одержимість фашистів, що врешті штовхне євреїв на більш божевільний подвиг, що надихне пізніше на повстання й самих поляків. І хоч перемога нації – це ще не перемога самого героя. Що врятувало від голодної смерті піаніста і про що він врешті напише книгу, дивіться у фільмі. Дюнкерк. У розпалі Друга світова війна на півночі Франції. Між німецькою армією і частинами британських, французьких і бельгійських військ закінчилась Дюнкерська битва. Тисячі солдатів були заблоковані між морем та наступаючими німцями. Британський флот отримує наказ евакуювати війська, а уряд благає власників кораблів допомогти їм визволити вояків. Вони розраховували врятувати хоча б 45 тисяч солдатів, а вдалося зберегти життя майже 340 тисячам військових. Цікаво, зйомки фільму «Дюнкерк» проходили на тому ж місці, звідки в 1940 році велась евакуація військ. Також при постановці масових сцен Крістофер Нолан, режисер, сценарист, співпродюсер стрічки, вирішив відмовитись від комп'ютерної графіки. Саме тому частина техніки, яка з'являється на екрані, зроблена реквізитною. Дружина доглядача зоопарку. Події розгортаються на початку Другої світової війни у Польщі. Від бомбардувальна сильно постраждав Варшавський зоопарк, доглядачами якого є сім'я Забінських – Ян та Антоніна. Частина тварин загинула, частина розбіглась, а деякі види навіть забрали німці. Багато приміщень зоопарку звільнилось, тому молода сім'я вирішує використати їх з користю. Ян і його дружина вирішують використати звільнені приміщення зоопарку, щоб заховати там євреїв, які потайки перебираються до них з Варшавського гетто. Однак німці починають підозрювати, що Забінські щось від них приховують.
І будуть люди. Історична сага, що складається з декількох серій. У кожному епізоді картини через призму життя звичайних людей демонструються турбулентні етапи ХХ століття. Перша світова війна, революція, прихід радянської влади, розкуркулення та формування перших добровольчих загонів націоналістів, яких зараз так пильно вишукує рашистська влада. Кожен із героїв по-своєму зустрів ті зміни з погляду своєї правди, але всіх їх об'єднувало одне – бажання жити, любити і знайти своє місце в новому вимірі історії. Легенда Г'ю Гласа або Той, хто вижив. Якщо ви вже бачили цей фільм, то вас точно здивує, що він робить в цьому списку. А й справді, ми хочемо показати підбірку фільмів, де герой бореться за право жити. Фільм «Той, хто вижив», як ніхто яскраво описує здатність людини вижити в найсуворіших умовах із серйозними фізичними ранами. Головний герой потрапив до лап розлюченої медведиці Грізлі, яка подерла його ледь не до смерті. Тут таки головного героя ще й зраджують напарники і вбивають його сина. Незважаючи на одну з основних сюжетних ліній – прагнення помсти за смерть дитини, і попри страшні рани, головний герой бореться за життя. Фільм отримав декілька Оскарів, серед яких перший в житті Леонардо Ді Капріо, який зіграв головну роль, Оскар. Століття Якова – український історичний міні-серіал. Стрічку знято за одноіменним романом українського письменника Володимира Лиса. Не кожному щастить дожити до свого столітнього ювілею. Головному герою, простому українському селянину, довелося бачити усього в житті, і доброго, і такого, про що можна лише мріяти, але ще й на його долю випало те, що й ворогові не побажаєш. Фільм – це надзвичайно хвилююча романтична драма кохання сільського парубка Якова, що розпочалась ще під час польського володарювання на заході України і тривала до наших днів, основана на справжніх подіях та правдивій історії однієї людини. Сподіваємось, вам сподобалась наша нетипова підбірка фільмів про війну, та які можна дивитися під час війни, які дають надію. Не забудьте підписатися на наш канал і обов'язково поставити лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей.